Коротше, такий ріпак перецвітає. Де ж це показати? О, блін. От він мені чуть-чуть вище пупа. Де-не-де по груди. Ну, коротше, він от такий. Нема зав'язі на ньому. Його з'їв квіткоїд, коротше. Ми його не бризкали, і він його сожрав. Місцями є гарний розкущив, все. Вон. Бубляхи, вон все є. Де не, не зачепило його. От такий він. Завтра буде все вратися. Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Сьогодні на цьому кусочку, <laughs> де у нас був ріпак. Коротше говоря, не мали клопоту. Сіяли, намучились, блін, передіскувати нормально не вийшло, така маса бур'яна. Я його посіяв отак. І тато зараз сіє його поперек ще раз. Взяли там на тридцять сотих, коротше, десь кілограм там, ні, тут навіть нема тридцять, щось двадцять вісім. Купили сімдесят кілограм гречки. І зараз пересіваємо. Ну, на обсівах ще нічого, нормально так виходить. Анкера зразу зняли, бо почало забиватися, там лежать на купі. Така велика маса ріпаку. Як то кажуть, немає що навіть показати, нема чим похвалитися, але знімемо те, що маємо. Він сіє, без анкерів. Ось так воно рівняє, коротше. Дуже багато ріпаку, воно дискувалось тут погано. Ось така картина. Буде гречка. Тут не покажу, бо не видно десь. Де твердіше. От є гречка. Так, раз, раз, раз. Раніше поперек пройде і воно гарненько все закриється. Щоб сіяли СЗшкою борони, мабуть, волочили б добре тут. Поналітали вже буслики. Так, пройшов він останній раз, коротше. Поперек воно зрівняло, все капітально перекрило так. Непогано вийшло. Відрізняється, як ходив там, він поперек дискував, і як тут.
От так працює гребіночка. Не забиває нічого, воно раз, раз і вийшло. От так зрівняло поперек. Все, коротше, ставимо лайки, підписуємось на канал, будемо ждати сходів.